Всім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо на сьогодні 11 грудня 2023 року. І сьогодні у нас буде таке відео більш повчальне, певно. Чому ми його робимо? Тому що, скажімо, цей виріб, який ми робили раніше, він вже давно у нас є, але виникають питання, коли люди його купують і не знають самостійно, як вірно поставити. Це взагалі в нас йде привід зчеплення автомобіля Citroën, там Berlingo йде, там що там ще партнер, здається, йде, тобто там багато чого в нас є і до Peugeot 301, тобто вони по принципу цього всього збирання, вони дуже схожі між собою, тільки самі оці от втулочки, які фіксують, в нас виходить саму клавішу зчеплення, да, ту, що ми тиснемо ногою, і сам привід оцей, вони все це збирається плюс-мінус однаково. Тому що так відбувалося, що люди до нас приїздили, ми брали, скажімо, робили, там підганяли це все і самостійно, скажімо, особисто виходили і дивилися, яким чином, як воно заходить туди. От, скажімо, у нас є така кулька, ми її взяли як зірець для того, щоб така сама кулька у вас по факту знаходиться там в автомобілі. Тобто, що в нас є? У нас є оця така перехідна втулочка, про цю, яку я кажу, це те, що ми робимо. І в нас є, умовно кажучи, кулька, яка йде від клавіші зчеплення, йде, заходить сюди. І от деколи люди помиляються, тому що намагаються початково вставити, скажімо, оцей перехідничок вставити в от сам механізм, а потім сюди втулити вже ту кульку виходить, яка має сюди зайти разом уже з цим перехідничком. То воно так не працює, воно так. І зазвичай, скажімо, ми показуємо, як воно треба зробити, якщо ми можемо в цьому розібратися самостійно. Ось воно є. Я зараз, умовно кажучи, вставив те, що у вас буде в автомобілі, ви це побачите чудово. Є там, скажімо, металевий такий стержень, і на ньому є така от кулька. От. І тільки після того воно вже є тут місця посадки, тут чітко їх видно, тако, якщо зможете побачити ближче, ось їх видно, тобто тут є чітко місця, так само тут є місце посадки. І ось таким чином просто я беру сюди і вставляю його в його штатне місце. По-іншому воно просто не зайде. Тут два пази такі є, і от в нас такі два виступи є от в цьому переходничку, і все, тепер ми можемо його вставити. Ось бачите, що воно заходить туди доволі чудово, тому що матеріал, з якого ми його робили, він такий якби водночас і еластичний, і в По-другому він, скажімо, не дає, ну, такої усадки, якоїсь просадки, тобто він заходить плотно, зажимається, скажімо, на своєму місці, і ось дивіться, тобто ця кулька вже звідси не вирветься. Ось воно вийшло з краю, вийшов цей хоботочок, який має вийти, а сама ця вся ірондовінка, вся цей перехідничок цей разом з цією кулькою, він зайшов туди, зафіксувався, як має бути, і все. По ідеї, все має бути, все має, ну, зафіксуватися, тому що всі фіксатори, все вийшли з іншого боку. Тому ніколи не пробуйте робити це навпаки, тому що воно дійсно не виходить. Потім втулити, коли ми засунули сюди перехідник, ми сюди не можемо, тому що є ободочок, який обіймає цю кульку нашу по всіх частинках зверху, щоб вона звідти не вискакувала. І таким чином воно саме працює, по-іншому ніяк. Тому ось так. Це відео було саме тільки для цього. Якщо треба буде, відповідно, ця штучка, будь ласка, замовляйте, вони в нас є. Поки що в нас є тільки от на цей Citroën, що я вам сказав, оця отака, як я вам показував, і в нас є там на 301 Peugeot. Вони відрізняються по факту, всі вони по своїм, скажімо, принципу дії дуже схожі, але візуально вони відрізняються. Тому отак, якщо відео було корисне, будь ласка, вподобайку, якщо цікавий канал, підписуйтесь, будь ласка, якщо щось треба, на кінці відео у нас є сайт, у нас є телефончики наших менеджерів, дзвоніть, питайте, все допоможемо, все зробимо, як може бути найкраще. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ.